Слухаємо і не засуджуємо версія викладача німецької мови. Є три речі, які я роблю і від яких мої студенти були б шоковані. Перше, я інколи плутаю артиклі. Так, я та сама, що 100 разів пояснюю der, die, das. Буває, стою така і думаю, так, а як же так правильно? Друге, це я залежна від перекладача. Так, я знаю граматику, у мене є досвід, але бувають дні, коли мозок не вмикається, і я перевіряю навіть те, що точно знаю. І кожного разу я думаю, слухай, ти ж сама вчиш студентів, не підглядати. Потім зітхаю, думаю, я теж сьогодні маю право на помилку. І останнє, я трудоголік, дійсно жорсткий. Я можу працювати, записувати уроки, рілси, відповідати на 100 повідомлень студентів і в другій ночі сидіти і придумувати, як простіше пояснити, наприклад, даті. Звучить продуктивно, але зовсім не корисно. Психологи кажуть, відпочинок – це теж робота. І я намагаюся в це повірити. А тепер ваша черга. У чому ви боїтесь собі зізнатися? Пишіть в коментарях.